І так, 1 червня. Пройшов рівно місяць, відколи ми посіяли сою. Соя біля складу. Сьогодні покропили. Покропили всі ділянки. Ось видно сліди. Тут не є ще дуже вона така заросша, але є лобода. От бачите, лобода блиститься на сонці. Дали добру дозу прилипача. І я думаю, що воно його повинно взяти. Кропили зранку від 6 години. Тільки що вийшло сонечко, це вже 12. Думаю, що свою дозу воно мало взяти. Передавало на легенький дощик, але дощу, слава Богу, немає. Після вчора прийшов дощ, ціла сутка, досить нормально. Ось такий результат. Далі ще продовжуємо косити тут біля складу, тому що трошки попідзаростало. Ось мотокосою, що дрібніше, якщо видно, ось такий гарний фон. Там далі дуже грубі лопухи, кропива, полин. Будемо звичайною косою косити. Також з цієї сторони. Це не потрібна робота, але для краси, щоб було приємно тут знаходитись, робити щось, приходиться підтримувати порядок і чистоту. Ось тут також все позаростало, будемо помалу продовжувати підкошувати сьогодні, завтра. Ті кущики ще повирубуємо. Тут прийшов гліфосатом попри фундамент. Досить нормально тримає. Ось такий вигляд. Сонечко сходить, вітерець починає дути. Соя наша росте. Тримаємося, все буде Україна.